Розпочати розвиток бізнесу через інтернет. Перше, що вам порекомендую, да, це те, що допоки ви не навчилися працювати офлайн, допоки ви не стали фахівцем в роботі офлайн, вживу з людьми, в інтернет вам в повному обсязі, да, там, створення сайта чи блога, ведення розсилок, відеокурсів, цим займатися не потрібно. Чому? Тому що, е, перше, да, е, ви повинні показати свою фаховість. І робота з людьми з інтернету, е, вона трішки відрізняється від роботи офлайн. Якщо ви не закриваєте клієнта офлайн, то закрити його по скайпу, да, це набагато важче. Звісно, да, тобто в мене є велика кількість матеріалів по цьому, я не буду сильно розширюватися по цьому питанню, тому що це лекція на цілий день. Да, але перше, станьте фахівцем офлайн. Вийдіть по роботі, ну, по співпраці з клієнтами на потрібний вам розмір доходу офлайн. Звісно, можна поєднати онлайн, да, але це у вигляді того, що ви просто будете писати статті, проводити певні опитування, да, давати людям тематику, но за допомогою соціальних мереж. Що ви можете зробити, і цей шлях я вам дійсно порекомендую, це створіть свою фан-сторінку або групу ВКонтакті, але вашу авторську. Не називайте її там бізнес, клуб там успішних людей, або там, не знаю, ще, ще різні назви, не буду зараз зранку про це сильно думати. Да? Назвіть, створіть собі групу і назвіть там Руслан Юрків, да, або ви називаєте своїм там Анатолій Шеремета, да, Володимир Салащенко. Все. І в цю групу ви вже працюєте з нею як сайтом. Да? Тому що можливості Фейсбука і ВКонтакті, да, це основні такі соціальні мережі, вони дуже-дуже широкі. Набагато навіть більше, ніж в багатьох сайтах. Тому першим кроком, да, якщо ви бажаєте це, робите просто свої фан-сторінки в соціальних мережах і ведете їх як сайт. Пишете туди статті, проводите певні події, там картинки викладаєте, да? Тобто там є ціла технологія, звісно, зараз ми про це не будемо, але перед тим, як погружатися у створення сайту, блогу, ведення розсилок, підписної бази, да, просто попрактикуйтеся на, на фан-сторінках. Це дуже важливо.
Потім, якщо ми говоримо про розвиток бізнесу через інтернет, то в частності для нашої структури, да, для початківців, ну, крім ведення фан-сторінок, більше ніякого змісту створення якихось сайтів я особливо не бачу. Чому? Тому що в нас є інтернет-ресурс «Все про гроші», який ціленаправлено йде, да, його основна стратегія – це залучення клієнтів, і інтернет-ресурс «Сервіс фінансового консультанта». Це розбудова бізнесу, це безпосередньо рекрутинг, да, тобто два інтернет-ресурси, які є командними. І коли я створював ці інтернет-ресурси, я завжди думав не лише тільки про себе, а й про команду, про те, щоб люди потім не робили, не витрачали свій час, не витрачали свої гроші, да, щоб можна було в рамках нашої команди використовувати ці ресурси. Тому, якщо у вас є велике бажання працювати в інтернеті, завжди радий, поспілкуємося. Повірте мені, нам дуже багато потрібно людей, да, які зможуть наповнювати, створювати контент, проводити певні події. Отже, ну але все-таки, да, першим кроком це стати фахівцем офлайн, далі проводьте, вчіться в соціальних мережах. Окей? Добре, по цьому питанню, я думаю, ви знайдете на моєму блогу руслан юрків крапка ком велику кількість матеріалів щодо ведення бізнесу через інтернет. Да, тому зайдіть на блог, почитайте, перелистайте весь блог і взагалі вам рекомендую його читати кожного дня, переглядати всі відео. Там ви знайдете відповіді на масу питань і рекомендацій. І при тому всьому безкоштовно. Окей, отже, по цьому питанню, думаю, все. Якщо все зрозуміло, ставимо плюсик і переходимо до наступного.